Друзі, всім привіт! Чудова новина. Сьогодні знаходжуся в Івано-Франківську. Буду спеціально для вас робити відеообзор готового котеджного комплексу. Цікава споруда з семи окремих 3-4-поверхових будиночків загальною площею по фасаду близько 220 тисяч метрів квадратних. Тут було використано забудовником клінкерні термопанелі Royal Facade в основі 150 мм спіненого полістиролу 35-ї щільності. І зовнішнє оздоблення — це керамогранітна плитка українського виробництва Golden Tile 7 Tones Orange. До речі, територія повністю вільна від автотранспорту, лише травичка, зелень та інша флора і фауна. Таке собі екомістечко в містечку.
Been on this since we was kids.
Роботи виконувались протягом 2 років. Зараз в зв'язку з військовим станом в країні нерухомість майже вся розпродана. Йдуть уже підготовчі роботи до повного здачі об'єкту. Ходімо, покажу наш фасад.